Їдемо на місце, де прилетіло.
А вот это.
Друзі, сьогодні ми приїхали до Херсонщини, привезли людям допомогу. Це дрова, буржуйки та ті речі, які люди сьогодні так жахливо потребують. Але декілька хвилин ми бачимо на очах, бачимо цю ситуацію жахливу. Люди, які жили собі спокійно, вони чекали на мирне життя, але вони побачили отаку ситуацію. У них дуже велика трагедія. Ми просимо усіх партнерів, просимо усіх небайдужих людей приєднуватися до допомоги. Ми зараз записуємо це відео, дуже багато гучних викликів, гучних взривів, і ми сподіваємося, що Господь збереже людей і країну. Все буде Україна задля перемоги.
Полковник Олександр, начальник управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонської обласної військової адміністрації. Ми хочемо подякувати всім благодійникам, всім фондам, особливо фонду «Шляхетна справа», який сьогодні і продовжують підтримувати Херсонську область і привозити до нас і до херсонців все необхідне. Але нам потрібні не тільки буржуйки і дрова, але це також дуже потрібно. Нам потрібні і генератори, і інші засоби гігієни, можливо, та продукти. Тому долучайтесь, будь ласка, до допомоги Херсонщині разом з нашими партнерами. І слава Україні, це буде Херсон.
Я скажу, що сьогодні не тільки потрібно, я так бачу, реально ви можете бачити самі, не тільки продукти, не тільки продукти харчування, це будівельні матеріали.
Так, будівельні матеріали треба.
Люди сьогодні залишаються без будинків, залишаються без житла. І ми сьогодні просимо всіх небайдужих партнерів наших іноземних, закордонних, фонд Актед, фонд Нова Україна приєднуватися ще більше і допомагати. Завдяки таким людям, які сьогодні стоять біля мене, люди звичайні, цивільні люди, вони отримують цю жадану допомогу. Ми з вами спілкуємося, але зараз вибухи над нашими головами. Дякую Збройним силам України і нашому Господу Богу, що ми живі, ми здорові і ми віримо в перемогу. Все буде Україна!
Слава Україні!